Доброго дня! Сьогодні з вами продовжуємо штрихувати наш натюрморт. Я використовувала олівець бе чотири і бе вісім. Спочатку олівець бе чотири. Біля білих предметів ми інтенсивніше ставимо штрих у різних напрямках. Головне, коли ви штрихуєте, олівець має відриватися від листка, тобто ми штрихуємо, а не тушуємо. Ви бачите, як це роблю я, і можете повторювати також за мною. На цьому уроці ми працюємо над задньою самою темною драперією і над передньою драперією, яка знаходиться під предметами. Вона в нас сіра, хоч також в деяких частинах вона темніша, ніж самі предмети, але все ж таки бачимо, що шестикутник з однієї сторони він темніший за нижню частину драперії. Тому головне усі ці моменти пам'ятати. Якщо треба десь додати інтенсивніше темного кольору, темного тону, то я використовую олівець бе вісім. В деяких частинах біля предметів можна штрихувати по формі, для того, щоб ви сильно штрихом не заходили на сам предмет і він залишався достатньо світлим, то можна змінювати напрямок штриху і штрихувати, ніби оминаючи форму предмету. Бачимо, що драперія задня в нас хоча і темна, але все ж таки на неї потрапляє світло. Через це вона має різні відтінки, десь складка темніше, десь світліше. Тому вона не буде однаково чорною, все ж таки має різні відтінки. На це також звертаємо увагу.
Нижню драперію також штрихуємо, бажано по формі, оскільки бачимо, що вона ніби так спускається і все ж таки має десь складки, десь вона тканина на тканині лежить, і це дає певні такі тональні відтінки. Тому все це прослідковуємо постійно, постійно звірюючи нашу роботу з фотографією. Для нижньої драперії я використовувала олівець аш бе два або B. І ви можете бачити, що на протязі всієї роботи я підкладаю під руку лист, це для того, щоб ви своєю рукою не розтирали попередні штрихи. Також я вирішила додати цю край тканини, для того, щоб показати, що в нас тканина все ж таки. Деякі деталі можна також додати, пропоную вам це зробити. І також шов, який виходить за глечиком, також я його відмітила тоном. Ось ми з вами виконали штрихування задньої і нижньої драперії. На наступному уроці продовжимо працювати з предметами.